Щоб вийти з зони комфорту, спочатку в неї треба увійти. Це класичний жарт, адресований тренінгам або іншим відео, де головна тема «як вийти з зони комфорту, бо вона тебе руйнує» і таке інше. Шаблонна уява про цю зону – це коли у вас розкішне життя, де елітна нерухомість, автомобілі, подорожі та купа грошей, а потім звучить фраза по типу «Вийди з зони комфорту, вона робить тебе слабким, руйнує тебе і бла-бла-бла». Але я хочу сказати, що життя у картонній коробці на смітнику – це теж зона комфорту. Жінка живе з чоловіком, який її регулярно лупцює роками. Це теж комфорт. Стабільна робота, де твою працю знецінюють або принижують – це теж комфорт. І ви скажете мені, та це справжній дискомфорт та страждання, про що ти говориш, друже? А ось я спробую пояснити спочатку термін, потім життєвий приклад і в кінці покажу цікаву модель. Тому дивіться уважно і робіть висновки. Зона комфорту – це звичний образ життя, психологічне поняття, що описує область, де ми відчуваємо себе безпечно, зручно та звично. Це ментальна територія, де є мінімальний ризик, стрес та незручність, де ми можемо використовувати вже вивчені навички та способи поведінки, відчуваємо стабільність та впевненість. А щоб ви відчули повністю, то наведу приклад. Уявімо, що я 5 років ходжу працювати на завод, де мені платять копійки, а ще підшучують колеги, та майстер зміни сварить мене регулярно. Потім приходжу додому, а там жінка, як завжди, невдоволена, постійно розповідає про проблеми, про те, що грошей не вистачає, а он там як люди живуть в інстаграмі, круто, а ми не так. Друзі звертають увагу, що я став товстим і теж кепкують з цього. Тому на вихідних я добре напиваюсь і кажу, як це все мене задовбало. Треба щось міняти у житті. Навіть шукаю інформацію і знаю, що мені потрібно – зайнятися спортом, пройти курси, вивчити англійську, змінити роботу і так далі. Але бляха, як це важко, це такий стрес та невизначеність. А якщо у мене не вийде, якось некомфортно та тривожно, взагалі виглядає неможливо. Я боюсь це навіть спробувати, бо всього аж трясе від напруги та думки, як важко все зробити. Так, стоп. А ось те життя, де постійні страждання протягом років, це теж дискомфорт. А ні, це вже звичний стрес та страждання, до яких в мене є реакції відпрацьовані, ситуації передбачувані. Я просто щось ігнорую, десь думаю, що всі так живуть і це нормально. Іноді кажу, що доля в мене така, постійно хтось винуватий у моїх стражданнях. Я прожив якось 5 років, та ще проживу 5, а потім може щось зміниться на краще магічним чином. І що я маю у підсумку? Два шляхи. Перший, по якому я ходжу, він повний страждань та поганих речей, але я з ними знайомий, все дуже ясно та передбачувано. І це є моя зона комфорту. Другий шлях невідомий, окрім моєї уяви, що будуть нові страждання та важкі дії, шлях невизначеності та непередбачуваності, і це є можливість створити нову реальність та звички для мене. І люди зазвичай обирають знайому доріжку стабільності та звичності.
У нас навіть є приказка «не чіпай, не зламається» або «зробив – ні, поламав». Тепер ви розумієте, як воно формується у голові людини. Тому зона комфорту – це поняття не про загально визнаний комфорт як такий, а про індивідуальне відчуття звичного порядку речей. Зона комфорту не погано і не добре. Це явище, з яким ви працюєте або ні. На мою думку, головна ідея цього полягає в тому, щоб людина перетворювала хаос або невизначеність на впорядкованість, що сприяє її розвитку та глибшому розумінню життя. Давайте схематично розглянемо, як це може бути. Ось поле, воно є реальність, життя, дійсність і так далі. В ньому знаходиться все – страхи, тривоги, події, страждання, а також можливості, зростання, натхнення. Загалом тут є все, що тільки можна уявити в житті і не тільки. Тут є людина, а це коло його зона комфорту, визначеності, зрозумілості, передбачуваності та впорядкування. Коли кажуть вийти з зони комфорту, то це виглядає так, що ви стрибнули із кола в новий простір можливості, хаосу і невизначеності. І щось робите там, трансформуєте, боретесь, вивчаєте, і з'являється нова область комфорту, де ви впорядкували все, що потім стало вашим зрозумілим, прийнятним життям. Можна сказати, що ви увійшли в нову зону комфорту. Пройде час, і ви знову вийшли і опрацювали нову територію. Ви як маленький колонізатор земель. А ці кола – ваш життєвий досвід, який збагатився багатогранністю і зв'язками. Іншу модель я назвав експансіоніст – постійне поступове розширення кордонів. В цій схемі вийти з зони виглядає так. Ви вийшли за коло, попрацювали і розширили його. Тим самим збільшили свій вплив, розуміння та впорядкованість речей. Може спершу не вийти, тоді повернулися додому, перепочили і знову вийшли. Ось таким чином поступово рухаєте межу. Життя наповнюється викликами, рішеннями, досвідом, розумінням та взагалі є цікавим. Перша і друга модель – це про розвиток і збагачення життя, про створення нового та інакшого, про ваше опанування сили, духу, волі, розуму і активній участі у цьому всесвіті. Але є третя модель, яка шкідлива і небезпечна. Її я назву ізоляціоніст. Ось ви в колі, і все зрозуміло та звично, не бажаєте нічого, бо і так все як треба, на вашу думку. Рано чи пізно зовнішні сили та енергії будуть пробивати ваш бар'єр та вносити хаос і невизначеність у ваше життя автоматично. Замість того, щоб змінюватися і приймати виклики, ви намагаєтесь все утримати та закритися від реальності, яка вже ногами стукає у життя. Поступово втрачаєте контроль та розуміння того, що відбувається, і коло ваше звужується, та ви починаєте задовольнятися все меншим і меншим. А життям непомітно керують всі та все, окрім вас.
Потім все частіше у вас з'являється велика кількість винуватих, зовнішніх темних сил, несправедливість, на все воля Божа, я людина маленька, нічого не вирішую. Таким чином легко прийти до картонної коробки на смітнику і іншим поганим прикладам, які ви бачите постійно. В третій моделі стабільність дорівнює деградації та кризі. Загалом природа реальності налаштована завжди вас пробуджувати від сну повсякденності та підштовхує до розвитку. У вас є вибір – ігнорувати все це або приймати виклики та змінюватися, чи самому заздалегідь діяти більш проактивно. Я сподіваюсь, зміг вам пояснити про зону комфорту і чекаю на ваші роздуми у коментарях. З приводу того, як з цим працювати, які способи та практики, то це вже окрема тема для майбутніх відео. Людина складна істота, а цілі та завдання, що перед нею стають цікаві та непрості. Тому запрошую вас поділитися цим відео з усіма, хто має подібні міркування. Разом ми можемо побудувати сильну спільноту, що прагне досягти більшого. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб отримувати більше відео з важливими темами та натхненнями для перетворення своєї життєвої філософії. Дякую за вашу підтримку та довіру.